Визначено переможців у другому етапі підведення підсумків районного конкурсу на об'єкт найкращого благоустрою серед установ районної комунальної власності. Більше про це у сюжеті Наталії Землій.
Вперше Бродівською районною радою було оголошено конкурс на об'єкт найкращого благоустрою серед установ районної комунальної власності. Для участі в конкурсі необхідно було подати заявку та лаконічну інформацію про те, як саме хочуть покращити благоустрій об'єкту. Зазначимо, що зголосилось, на жаль, небагато учасників. А призовий фонд конкурсу становив за перше місце 30 тисяч, друге місце 20 і третє місце 10 тисяч гривень. Над визначенням номінантів на перемогу працювала конкурсна комісія у складі 7 осіб. У першому етапі оцінювали за п'ятибальною шкалою належний охайний вигляд фасаду будівлі, наявність державної символіки, наявність та доглянутість зелених насаджень, облаштування зон та місць відпочинку та інше. У другому етапі члени конкурсної комісії виїхали на огляд об'єктів, які претендували на перемогу. Тож керівництво Бродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 планує зробити відпочинкову зону не лише для учнів школи. Більше про це нам розповіла заступник директора школи з навчально-виховної роботи Оксана Рябуш.
Даний проект, в якому ми взяли участь, має зіграти дуже важливу роль у облагородженні території нашого шкільного подвір'я. На цьому подвір'ї проводять час не тільки школярі нашої школи, але і діти з усіх прилеглих будинків. Ця територія збирає і мамів погуляти зі своїми дітьми після закінчення навчальних занять. І тому є величезна потреба в тому, щоб облагородити цю територію, зробити лавочки, щоб і діти під час перерв мали можливість відпочити на цих лавочках. Так само ми хочемо, щоб композицію цього подвір'я доповнили і стоянки для велосипедів, і змінити дизайн цієї клумби.
Бродівська центральна районна бібліотека планує відновити дворик на Райківці і в планах працівників книгозбірні зробити у цьому історичному дворику мистецький простір від тематичних виставкових залів до творчих вечорів. Адже головний вхід у бібліотеку саме з Майдану Свободи номер 3, а не з Стуса, як ми всі знаємо. Як зазначила Віра Соловій, окрім дворика, ще у хорошому стані збереглось підвальне приміщення бібліотеки, у якому в перспективі може зафункціонувати колись інтелектуальне кафе.
У планах працівників книгозбірні ще багато, і на цьому конкурсі вони не зупиняться.
Ми, звичайно, би хотіли би, щоб в нас було перше місце не для нас, а для громади, бо інакше нам, очевидь, буде мало тих коштів, щоб зробити підлогу, розумієте,
І осягнути надалі
А надалі, якщо це, розумієте, якщо б ми мали ті кошти, і це був такий перший крок, який би був довершений, від того кроку можна би було вже інші кроки робити. І ми би могли би вже тоді проекти писати і на цю браму, хоча ми і так будемо писати, і ми би вже йшли якось, бо наразі воно в нас тільки в планах, тільки в думках і наших мріях ми сюди виходимо. Так що ми просимо членів комісії, щоб ви десь пройнялися нашими бажаннями і нашими ідеями, що ми це робимо разом з вами для громади міста, розумієте? Не для бібліотеки, не для читачів бібліотеки, скільки їх там є, не тільки для читачів. Ми робимо для всієї громади, незалежно якої вікової категорії.
Паликоровівський НВК, як інші номінанти на перемогу, дізнались про конкурс із сайту Бродівської районної ради та з газети «Голос Відродження». І відразу ж подали заявку, адже колектив цього НВК хоче також зробити відпочинкову зону для своїх вихованців.
Враховуючи на позитивний результат з нашої участі проекту, ми збираємося для наших діток зробити відпочинкову зону недалеко від шкільного майданчику, зразу при виході школи, і для краси, для естетичного вигляду альпійську гірку з декоративними насадженнями і для гарного вигляду нашого НВК.
Проаналізувавши усі плюси та мінуси оглянутих об'єктів, конкурсна комісія розподілила місця таким чином. Перше місце отримала Бродівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3. Друге місце посіла Бродівська центральна районна бібліотека, а третє – Паликоровівський НВК. Сподіваємось, що вже наступного року кількість учасників збільшиться.